Вітаю всіх! Нова гра з'явилася зовсім недавно. Пропускаємо пташку між блоками та ловимо монету U S D T. Ось так це робиться. Потрібно тапати по екрану, щоб наш герой літун не падав, а прагнув пролетіти між трубами. Для виведення необхідно прив'язати гаманець ton. У мене ще мінімальна сума для виводу не зібралася, це нуль цілих один долар мінімальний вивід. Далі угорі бачимо, баланс збільшується і є коефіцієнт. Його потрібно збільшити, щоб за кожну отриману монету збільшувався баланс. Для цього потрібно виконувати завдання, які надаються тут. Ми бачимо. Також можна зняти відео коротке в TikTok або YouTube і додатково заробити U S D T. Розділ лідерів бачимо, що люди заробляють та виводять гроші. У них у Telegram-канал існує, є виведення тут, скріни, все видно, народ отримує та виводить кошти. На перший погляд здаватиметься, що це неможливо пролетіти між трубами. А насправді, якщо набратися досвіду, то можна віртуозно літати і буде капати копієчка. Я думаю, що цей bot буде надалі рости і вони придумають щось набагато більше. Зараз тільки просувають свій проєкт, він новий. Всі необхідні посилання залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Переходьте на bot, разом будемо заробляти. Ось такий простий спосіб заробітку. Сидимо, тикаємо, заробляємо.